Що сталося з грабіжником під час пограбування? Геймер-вбивця, як віртуальний світ підштовхнув хлопця на страшний злочин. Хто і навіщо викрав горилу? Це шалені історії, історії, в які важко повірити, їх треба побачити. Схоже, бути грабіжником робота не з легких. Інакше як пояснити, що злодюжка заснув прямо під час пограбування? Діло було у штаті Вашингтон, США. Близько 5-ї ранку до поліції зателефонував занепокоєний чоловік та повідомив, що на підлозі його кухні спить невідомий чоловік. Після прибуття поліцейські зрозуміли, що будинок був розграбований, і, очевидно, грабіжник намагався вкрасти цінні речі. Копи вважають, що він увійшов до будинку через незачинені двері, але заснув, коли чистив квартиру. Що саме розморило злодюжку, невідомо. Коли його взяли під варту, поліцейські знайшли численні предмети, такі як портативний GPS та інша електроніка, які були вкрадені в іншому місці. Але власник будинку, де заснув злочинець, їх не впізнав. Виявляється, це було вже друге пограбування за ніч. То може ось у чому причина сну. Злодій просто втомився будинки грабувати. Що ж, у в'язниці буде вдосталь часу виспатися. І до чого тільки ті комп'ютерні ігри не призводять, ледь не до вбивства. І ні, ми не про злочин у віртуальному світі, а у реальному. Таке трапилося у США. 20-річного хлопця звинувачують у спробі вбивства з дуже дивним мотивом. Він нібито прилетів з Нью-Йорка, штату Нью-Джерсі, до Джексонвіла, штату Флорида, щоб розібратися з кривдником із онлайн-відеогри. Про це повідомив шериф округу Насау. Для поліції такий мотив видається досить дивним – вбити людину молотком через якусь там відеогру. Але, схоже, нападник нічого дивного у цьому не побачив. У Флориді він пішов у магазин і придбав молоток з ліхтариком. Квитанції за речі були знайдені у його готельному номері. Хлопець зміг увійти у будинок жертви на пляжі Фернандіна, тому що у вихідні двері були відчинені. Він був одягнений у повністю чорний одяг, рукавички та маску, напав на жертву, і вони в підсумку боролися на підлозі. Господар оселі отримав важкі поранення голови, але вижив. Коли у нападника запитали, навіщо він це зробив, той відповів: він просто був поганою людиною в інтернеті. Що ж, тепер у відеоігри злочинець пограє не скоро.
Ну от навіщо комусь знадобилася велетенська статуя горили? А її таки викрали із садового центру у Британії. Відеоспостереження показало, що машина прибула до нього близько 11-ї вечора. Потім поїхала і повернулася вже через 2 години. Тоді горила і зникла. Востаннє мавпу бачили, коли транспортний засіб виїжджав з садового центру і прямував у напрямку Глазго. І цілий рік поліція не могла знайти ані статую, ані грабіжників. Зникнення мавпи було дуже загадковим. Коли власник повідомив про викрадення статуї, до поліції почали надходити повідомлення про те, що бачили її у різних частинах Великої Британії. Насправді це був всього лиш брат горили, виготовлений тим же виробником. А знайшли примата та повернули власникові люди, які відповідають за порядок на шотландських дорогах. Добре, що її все ж знайшли, бо вона була для місцевих чимось більшим, ніж просто статуя. Її одягали у костюми на Різдво, а у часи пандемії горила навіть маску носила, нагадуючи відвідувачам садового центру про заходи безпеки. Словом, поверненню горили зраділи усі.